Привіт, друзі! Рада вітати вас на занятті з математики. Пропоную почати з лічби і разом поплескати в долоні до семи, а потім назад до одного. Готові? Розпочинаймо. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. А тепер в зворотному порядку. Сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Чудово! Продовжуємо. Поглянь, перед тобою є числа. Пропоную тобі назвати число, яке є відповіддю на запитання. Отже, яке число знаходиться між числами три та п'ять? Так, чотири. Яке число передує числу шість? П'ять. А яке число наступне після числа чотири? Так, це знову п'ять. Назви, будь ласка, сусідів числа два. Один і три. Чудово! А тепер пропоную взяти аркуш паперу і трішки помалювати геометричні фігури. Потрібно бути дуже уважним та слухати, де саме потрібно намалювати певну фігуру. Отож, візьміть, будь ласка, олівець і намалюйте посередині аркуша круг. Над кругом намалюйте трикутник. Під кругом намалюйте квадрат. Ліворуч від круга намалюйте прямокутник. Праворуч від круга намалюйте овал. Давайте перевіримо. Розгляньте малюнок та перевірте, чи у вас вийшло так само. А ми продовжуємо. Погляньте, у нас тут є м'ячі. Скільки їх?
Так, сім. А що потрібно зробити, щоб їх стало вісім? Так, потрібно домалювати ще один. У нас вийшло вісім м'ячів. Щоб позначити число вісім, використовують цифру вісім. Розгляньте її. Дехто навіть і на носі цифру вісім завжди носить. Цифра вісім у футлярі дідусеві окуляри. Цифра вісім нагадує окуляри. Пропоную тобі виготовити цифру вісім з пластиліну. Впевнена, у тебе чудово вийде. Давай розглянемо цифру вісім детальніше. Цифра вісім складається з верхнього, меншого і нижнього, більшого овалів. Спробуємо написати цифру вісім у повітрі. Починаємо писати від правого кута квадрата. Ведемо праворуч вгору, заокруглюємо, пишемо верхній овал. Дописуємо до середини клітинки. Потім, відриваючи руки від паперу, пишемо нижній овал. Заокруглюємо ліворуч до початку написання цифри. Потренуйся спочатку писати в повітрі, а потім спробуй написати в зошиті. До нових зустрічей!